Я Паша канал, веду свій канал, підписуйтесь на канал, ставте лайк, слухайте музику, яку придумав, дивіться теорії, все обо всьому. Дивіться історії, і так все обо всьому розказую. Дивіться, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коменти, хороші коменти пишіть. А не это, придержуйтеся критерій всього. Хоч сьогодні зараз на нічному показі хочу побалакати з вами вообще з усім світом. Всі знають, що більша частина правительства любить брехати, і, ну, знаєте, їм робітники предложують чорного піару. Понимаєте, і люблять брехати, знаєте, много чого происходит, вони не кажуть людям, бо їм советують так, що це так нормально. Знаєте, лучше сказати правду, і люди завжди все поймуть. Понимаєте, насчет цього. От, наприклад, насчет Чорнобиля, атомної станції Чорнобильської, щоб ви поняли. Вона не атомна станція, там така ж сама стояла парова станція, як в Енергодарі, щоб ви розуміли. <coughs> Мало хто, о цьому ніхто не знає. Парова, понимаєте, парова станція, там була річка, розумієте, і вона вже, і цю станцію построїли, вона проработала, і річка вже висихала, і води не було, щоб іспарення йшло, і работала ця станція. І зробили перенапругу, і перекипяток, і воно як взрыв получилося. Там були опіки. <clears throat> Ну, правительство буде отрицать це, розумієте, і це все. Много людей лишилися свого дома, і це, і то, ну, лишать їх виплати пенсії, чи це, це ненормально, ну, буде після цієї історії, бо много людей лишилися свого дома, які зарабатували свій дім і будинок. Ну, правительство так рішило, що лучше скрити це все і закрити цю історію, розумієте? Сказати, що це атомна станція і все таке, чим розказати правду. Ну, може, це від конкурентів, да, це нормально, бо люблять, короче, воровать. Ну, в ті часи це делали правительство і фінансувало більшу часть <coughs> государственных, ну, в промышленности електроенергії. От атомна станція, наприклад, теж в Енергодарі, вона парова. Вона ще при Енергодарі, коли Енергодар не був окупований, вона вже не працювала наполовину, і якби і ще в інтернеті писали, і це, що чинить собираються три блока на починки. А зараз воно взагалі считай, що не працюють, і вода повисихала, і скоро взагалі вона працювати не перестане. Уровень води став ниже, щоб ви поняли.
Ну, перепади бачу этого, на літньому режимі сидять. Розумієте, на літньому режимі, тут як в зонах цих, я не працюю там, щоб не думали. На літньому режимі сидять на атомній станції, а на зимньому сидять на бензині, щоб ви розуміли. Ну і літній режим теж на бензині, бо там води толком вона є, но щоб работало, постачало цілий город і ще дальше. А зимой то тем более на паровий надо піднімати температуру і напругу, а если там все старе, система вся стара, вже розсипається і треба замінювати, щоб ви розуміли. То якщо підняти напругу, воно все розсипеться і зламається, воно і так скоро зламається. Там. І, якщо чесно, такі станції парові временно їх поставили для розвитку. Розумієте, їми пользуватися нельзя, вони дуже іспитують воду, вода потрібна для миру, щоб росля була, вирощувати для животних, для тварин, для птиць, для людей, для усіх, щоб ви розуміли. Щоб і їсти було, щоб пити було, і отдых було, щоб там, може, ну, это, розумієте? І не тільки для природи потрібна вода. Ну, от взяти, знаєте, от буквально 2014-15 рік, от казали, що там Чорне море Красне висихало наполовину, дуже велика аномалія якась, на 20 чи на 100, 20 до 100 метрів суша пішла від берега. Ну, це не секрет, писали в інтернеті, в газетах. Що це було? Тому що вокруг цих этих стоять <coughs> парові станції, і вони дуже-дуже іспитують воду. Пар, понимаете, пар исходи, пар исходи, исходняк іде, і вода висихає. Постоянна напруга, ви ж розумієте, одна-два зі сторони звучить ще не дуже, а мільярди людей і выработок електроенергії на великі города, і не на один, на два. Велика напруга і все остальне вирабатує много води. І это, для надо потребності. І все. Вот така от історія у атомних станціях, щоб ви розуміли, правительство все одно правду не скаже, буде отвергати. От. МАГАТЕ тут, короче, я ще з початку самих бойових дій удома, от, это, ну, я ж завжди тут живу, кажу, дома, ну, бачу, що МАГАТЕ тут їздить, там щось, это, як, ну, вони тут їздять, щоб ви розуміли, вони не там щось, щоб узнати або підтвердити, вони хочуть узнати, як построїть атомну собі зробити, щоб ви розуміли, поставити. Я вже це відео в прошлых намічав. Вони тут як сотрудники, понимаєте? Вони сотрудничають з Росією, хочуть узнати, але не можуть розібратися, що це таке. І ніхто їм ніколи не скаже.
Там є якісь чертежі или щось, <laughs> наверно, оставили, може. Я на атомні не работав, я ніде не працював. Все життя на пенсії, хотів устроїтися на роботу, закони є, щоб ви розуміли, но на роботу рідко де беруть, щоб ви розуміли. Вообще не беруть. Неофіціально работав, підрабатував, там <laughs> на огородах ходив, работав, на это, щоб ви розуміли. Короче, така вот история. Так що много чого правительство не дорозказує. Чого я за цю тему затронув вообще? Знаєте, среди вас є чорні піарщики, вони вам предлагають всякі ідеї. Якщо ви це бачите, не мовчіть, лучше пошліть їх на или дайте в пику і викиньте їх. Чорний піар завжди позорище, щоб ви розуміли. І позор. Жити чорним піаром, і это, чорний піар є ознака брехні і ознака недостатку в той людині, що дере чорний піар, щоб ви розуміли собі там чи ще щось. Отак от, чорний піар є завжди, є брехньою, і чорний піар — це не добре. Паша, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Така от історія коротенька. І дивіться відео, все обо всьому, там ось історії слухайте, теорії дивіться і музику, яку я придумаю.